Обурені підприємці, величезні платіжки за невикористане тепло та стурбований міський голова. У Рівному відбулася постійна комісія Рівнеради. На ній зібралися депутати та підприємці. Останні отримали платіжки з десятками тисяч гривень за невикористане тепло у комерційних приміщеннях. У стінах ради думали, як вирішити дану проблему. Слухав і наш Павло Невесенко.
Ця історія розпочалась кілька тижнів тому. Підприємці, які мають комерційні приміщення в житлових будинках, почали отримувати платіжки за тепло з багатотисячними сумами, при цьому навіть не користуючись ним, як от Оксана Карпонець. І це при тому, що перукарня, якою та володіє, пустує з початку повномасштабної війни Росії з Україною.
Вперше за 16 років прийшла мені квитанція на 20 тисяч. Ось в мене така велика проблема, я рахую, на сьогоднішній день, і не тільки в мене, у всіх підприємців, що нам потрібно платити за ноль, за ізольовані труби, за взагалі труби, які в стіні замуровані, мабуть, за повітря.
Аби знайти шляхи вирішення, у Рівнераді сьогодні зібрали відповідну комісію. Голова комісії Тамара Тимощук вкотре озвучує проблему для міського голови Олександра Третяка.
На лічильниках нуль їм нараховують 50% від вартості послуги по будинку, помножену на 6, у 6 разів вищу для бізнесу, і ще доплюсували 25% місць загального користування. Тобто для приміщень взагалі для бізнесу вийшло непідйомно.
Ба більше, окрім платіжок з великими сумами за невикористане тепло та нерозумінням, чому у Рівному тариф на нього для підприємців найвищий в Україні, останнім почали погрожувати колектори.
Крім того, почали постійно звертатись колектори до наших представників бізнесу, дзвонити, погрожувати. І взяли навіть такий один із механізмів елементів впливу, як погрози щодо вручення повісток навіть пенсіонерам.
Раніше у Рівнетеплоенерго розповідали, діють згідно чинної методики розрахунку плати за тепло. Вони розподіляють обсяг спожитого у будинку тепла на опалення місць загального користування та допоміжних приміщень між усіма споживачами у ньому.
Перш за все, з'явилася така стаття, як МЗК ФК, це місця загального користування і функціональні системи, а також дораховується, ну і нарахування відбувається навіть і тим, в кого встановлено автономне опалення. А також нараховується так званий є обов'язковий мінімум, тобто незалежно від показників лічильника не менше 50% від загальнобудинкового.
Одним з шляхів вирішення проблеми на комісії називали проведення енергоаудиту у будинках ОСББ. Втім, радник міського голови Андрій Прищепа зауважив, це довга і дороговартісна процедура, і навряд чи мешканці будинків підуть на такий крок. Розповідав і про нарахування теплоенерго. Каже, тут комерційна установа діє виключно у власних інтересах.
Вони маніпулюють свідомо з метою Рівне теплоенерго, з метою отримання максимального прибутку. Ну, на жаль, це факт на обличчя, як на мене, тому що є певна недосконалість законодавства, чи точніше трактування, різне трактування, і вони просто отримують прибуток. Це, як на мене, однозначно.
Також депутати вирішили переглянути тариф на тепло на найближчих сесіях Рівнеради. Втім, підприємці вимагали, аби їм призупинили або скасували величезні платіжки за минулий опалювальний сезон. Роман Денисюк вважає, вихід з цієї ситуації лише один.
Чи є механізм зробити так, щоб ці рахунки не були в таких цифрах? Поки що, крім судового процесу, я не бачу. Ми просто вже купу зустрічей провели з юристами і зі всіма спеціалістами, і поки що це єдиний механізм.
Домовились депутати звернутись до нардепів та Кабміну, аби ті звернулись у відповідний центральний орган за роз'ясненнями, чому саме така методика нарахування цін за тепло. Також ключовою у цьому питанні може стати зустріч Олександра Третяка з засновником групи компаній «Укртепло» Іваном Надєїним. Втім, чи готовий буде піти останній на поступки, невідомо. Натомість під кінець зустрічі Олександр Третяк переживав, аби мешканці Рівного та журналісти зрозуміли дану ситуацію.
Я тому і намагаюся зараз все це звести до кількох простих речень, тому що зараз Невесенко буде питати питання, що вирішили. Павле, от з точки зору простого мешканця міста і журналіста, що ви зрозуміли з цієї наради?
Як мінімум, що планшет у міського голови, вочевидь, для краси та солідності, бо усю комісію був вимкненим. Як максимум, так просто проблему рівненських підприємців з великими сумами за невикористане тепло не вирішити.
Вам здається, що просто ось так, раз, взяли, прийняли програму, виділили кошти, якби ж то. Пацани, все нормально, я ж свій.
Допомогти йому? Ще встигнеться. Хрумай.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.